В нашому суспільстві усталилась думка, що державна служба – це великі заробітки, це гроші, великі гроші і дуже великі гроші. Хоча насправді це не так. І це навіть близько не так. Державні службовці – це мрійники, це ентузіасти, це ідеалісти, якщо хочете, це романтики. Це люди, які віддані своїй сфері. І для мене велика честь працювати в стінах Львівської обласної державної адміністрації. Це історична будівля. Це завжди був центр, адміністративний державний центр. І кожного разу, коли я проходжу на роботу з площі Соборної, бачу цю будівлю і усвідомлюю, скільки людей за весь цей період часу сюди прийшли. І рано чи пізно вони все одно звідси йшли. І моя мотивація працювати тут – це працювати кожен день як останній. І не лише залишити своє прізвище в наказі про прийняття на роботу і про звільнення, а в проектах, в якихось корисних рішеннях, в тому, про що будуть згадувати нащадки.